Іспанська для наших з нуля до А2. Привіт! Тема сьогоднішнього відео – це наголос у словах. В іспанській мові слова наголошуються по-різному. І в залежності від того, як вони наголошуються, відносяться до різних груп. І треба знати, коли обов'язково потрібно ставити значок наголосу над словом. І крім того, ми довідаємося про те, як змінюється значення слова в залежності від того, чи є наголос над складом, чи немає, якщо це односкладове слово. Загальне правило читання говорить от що. Якщо слово закінчується на приголосну, крім «n» або «s», то останній склад буде якраз наголошеним. Якщо слово закінчується на голосну або «n», або «s», то наголошеним буде передостанній склад. І в тих випадках, коли реально наголос падає не там, де говорить це правило, то тоді наголошений склад треба позначати на письмі значком. Наголос, штрих. Palabras agudas, так звані. Це ті слова, де наголос падає на останній склад. Звернемось до прикладу. Наприклад, слово «reloj» закінчується на приголосну, яка не є ні «n», ні «s». Наголошеним повинен бути останній склад. Якраз так він і є наголошений, так воно і вимовляється, тому значка ніякого особливого ставити не потрібно. Тобто значка наголосу ставити не потрібно. Este reloj es mío – це годинник мій. Наступний приклад. Yo no bebo café – я не п'ю кави. Café закінчується на голосну. І якби ми виконали правило, то було б кафе, а нам потрібно кафе. Тому, всупереч правилу, мусимо ставити над словом, над буквою Е останню значок наголосу, щоб воно звучало так, як воно повинно звучати, а не за правилом загальним. Наступний приклад. Es una buena canción. Гарна пісня. Canción закінчується на N. Значить, повинен був бути наголошеним передостанній склад. Але нам треба, щоб був наголошений саме цей canción, буква О. Тому ставимо над нею значок наголосу. Estoy en autobús, я в автобусі. Мова йде не про конкретний автобус, а про вид транспорту як такий, що це не літак, не поїзд, а саме автобус. Це дуже важливо, тому що тут немає артикля в даному випадку. І так, автобус закінчується на «S», це приголосна, але «S». І якби значок отут над буквою У його не було, значка наголосу, то було б автобус. А по-іспанськи звучить не автобус, а автобус. Тому саме тут повинен бути оцей значок наголосу – автобус.
Palabras llanas, тобто так звані плоскі слова. Це ті слова, де наголос припадає на передостанній склад. І якщо за правилом і звучання слова збігається з правилом, то значка не ставимо наголосу. Наприклад, слово «esto» закінчується на «о», наголошеним буде «е», так воно і є, значка не потрібно. А от слово «difícil» не відповідає правилу, тому що закінчується на «л» і мало би бути наголошеним остання буква «і», «difícil», але нам треба слово «difícil», воно так правильно звучить. Тому над буквою «і» ставимо значок наголосу. Esto no es difícil. Це не складно. <laughs> Dime. Dime. Dime – це фактично два слова, написаних разом. Так в іспанській мові часом пишеться. Дієслово і займенник. Di – скажи, me – скажи мені. Бо говори по telefono, піднімайте трубку. Dime. Говоріть, тобто. І так, dime закінчується на «е», наголошеним буде передостанній склад, відповідає тому, як ці слова повинні звучати, значок наголосу не потрібен. El parque es bonito. В цьому випадку слово parque має один фокус. Закінчується на «е», але тут є буква «у». Вона не читається, тому що це буква «у», яка відноситься до буквосполучення «Q-U». Таким чином, вона не вважається за голосну, не вважається, що вона є. І наголошеним буде передостанній склад. Parque, так воно і є, відповідає звучанню слова, тобто за правилом, і ніякого значка не потрібно. El parque es bonito, парк гарний. І так, bonito. Bonito закінчується на О, повинен бути наголошеним передостанній склад. Так він і є. Не bonito, а bonito, тому ніякого значка не потрібно. Тобто просто буква І без значка наголосу. Наступний приклад. Autobuses son rojos. Так от, автобуси червоні. Rojos закінчується на «с», передостанній склад наголошується, і ми якраз і маємо тут наголошений склад, rojos, значка не потрібно. Autobuses, на відміну від попереднього випадку, якщо ви пам'ятаєте, автобус, там було отак тільки. Автобус. І автобус було У, над нею був значок наголосу. Тут стало слово в множині. Але за правилом тепер autobuses, «с» перекидає наголос на попередній склад, і він наголос потрапляє саме туди, де він повинен бути. Тому значка не потрібно. Автобус в однині пишеться значком наголосу над буквою У, а autobuses в множині уже значок наголосу не потрібен, тому що він туди попадає за правилом.
Esdrújulas – це ті слова, які мають наголос на третьому з кінця складі. Наприклад, слово «música», зверніть увагу, немає звука з, не музика, música. І наголос падає на третій склад з кінця. La música es suave, музика ніжна. Так от, у всіх словах, які відносяться до групи esdrújulas, обов'язково повинен бути наголос над наголошеним складом. Зверніть увагу на це. Música, третій склад з кінця. Pájaro, el pájaro es negro, птах чорний. El pájaro, в даному випадку третій склад з кінця, обов'язково повинен бути наголос. Esta película es mala. Цей фільм поганий. Звучить película. Це третій склад з кінця, обов'язково над буквою І наголос. Los árboles dan sombra. Дерева дають тінь. Árboles звучить саме так. І це третій склад з кінця. Обов'язково повинен бути значок наголосу над буквою А. Sobre esdrújulas – це ті слова, де наголос стоїть не на першому, не на другому, навіть не третьому складі з кінця слова, а ще далі, ближче до початку слова. Ven rápidamente, йди швиденько, йди сюди бігом. Rápidamente – це п'ятий склад з кінця, обов'язково повинен бути наголос. Esto se hace fácilmente. Наголос на четвертому складі з кінця. Обов'язково повинен бути значок наголосу. Це робиться легко. Ponte cómodamente. Розташуйся або розміщуйся зручно. Cómodamente також фактично п'ятий склад з кінця. Обов'язково над буквою О в даному випадку повинен бути значок наголосу. Для того, щоб відповідало тому, як воно повинно звучати, а не правило. Хоча, я вам скажу по секрету, що такі слова, як оці, які закінчуються на mente, часто люди говорять не rápidamente, а rápidamente, не fácilmente, а fácilmente, не cómodamente, а cómodamente. Але це відхилення від норми. Норма така, як отут написано. Тепер односкладові слова. Tú з наголосом означає ти, tu без наголосу означає твій. Tú y tu hermano, ти і твій брат. Te без наголосу означає тобі, а té з наголосом означає чай. Te gusta este té? Тобі подобається цей чай? El paquete viene de él. Пакет надходить від нього. Прибуває. El без наголосу – це артикль, а él з наголосом – це він. Зовсім інше слово. Di sí si quieres. Скажи так, якщо хочеш. Sí з наголосом означає так, а sí без наголосу означає якщо або чи, так як в англійській if. І так, слова бувають agudas, які закінчуються наголошеним складом, і в залежності від того, яка остання буква, потрібно ставити значок наголосу або не потрібно.
Слова бувають llanas, які мають наголос на передостанньому складі, і в залежності від того, яка буква була передостанньою, будемо бачити, як воно пишеться. Тобто, взагалі, це буде або голосна, або N, або S. Esdrújulas, sobre esdrújulas – це ті слова, які завжди повинні на письмі мати наголос, значок наголосу над наголошеним складом, тому що їхні наголошені склади знаходяться далеко від кінця слова. Не перший і не другий склад з кінця слова. І односкладові слова, які в залежності від того, чи є наголос чи ні, змінюють значення або мають різні значення. Для того, щоб запам'ятати те, що вивчили, його треба повторювати. І повторювати треба з самого початку і потім за системою повторення. Тому, будь ласка, те, що ви сьогодні прослухали, от тільки що прослухали, повторіть і запишіть у свій конспект. Ну, а тепер, як кажуть американці в Голлівуді, light, camera, action. Тобто застосовуйте все те, що ви вивчили в своєму повсякденному житті. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!